Ну що, всім привіт! Довгоочікуване відео. Виїхали ми сьогодні в таку гарну погоду на риболовлю, на поплавок, на верховодку. І може яка плотва, красноперка буде попадатись. Приїхали ми сьогодні на мотоциклах. Будемо пробувати щось зловити. Зранку у нас був трошки приморозок. У нас зараз пів одинадцята, пів одинадцятої дня. І ми приїхали половити на поплавок на опариша верховодку. Будемо знімати, показувати. Так що приємного перегляду всім.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time.
Ось така насадка буде, так. Крючочок маленький, грузик і опариш один. Є перша покльовка. О! Перша наша рибина. Тільки.
Вийшов крупняка?
Ну. Все в основному красноперка. Трошки верховодки, але дуже мало. І вся бере на глибині.
Роки два-три тому назад тут постійно сиділи. Те місце, де ми зараз з Юрою сидимо, приїжджали на Сома до війни з ночовкою. Тут ми постійно сиділи на цих двох, двох місцях. Закидали, там у нас клювала верховодка, якісь подлящики, густіра. Це наше найулюбленіше місце було. Але зараз все міняється. Воно, бачите, ліс. Він ніколи не був затоплений. Я не пам'ятаю, щоб він був у воді. А це все в воді було. Ще куча води там стоїть, вода тече, витікає з лісу.
Бачу, тут крупняк разошелся.
Да. І крупняк.
Скинеш потім мені оце кадри не не
Добре.
Оце тут клює, яка там глибина там?
Я не знаю, я на таке, як там ловив. Ти париш.
Більш Значить, тут більше стояча якась вода, чи що?
Може. Ви часто біля очерету вона бере на мілкоті зачастую.
Воно може як видно.
Ну, не знаю, чому і видно даже. Ну, видно. Ще таке.
Що ти вмієш? Мой передаю. Вообще классно, да?
М?
Классно.
Угу.
Ну, не сильно там я тут ставлю такі, понял?
Ну-ну.
Тут я не знаю, там снимаю.
Немає.
Ось тут ловилось. Вже до пари ще нічого не осталось, де я не хочу брати.
Крупняк есть. Ну, бач, невелика тут.
Mm. Там не хочу вже брати.
Та там вообще перестав окунь, видно, подошов, чи що. Чи щука, може, якась приплила. Як обризала.
Угу. Ну, тоже я сидів, вообще не клювало.
Ну, тут, бач, воно щось збилось, тут помочило.
Угу. дванадцять.
Що?
дванадцять уже почти.
Що воно?
Да.
От все, рибалка лягає.
Що ти редьку коли будеш сіяти?
Покладай її.
Що що? Я дивлюсь зараз це в тіктокі, бляха, той редьки, як не знаю, що в цьому году буде.
Та толку з того, що її буде. Нас її не буде.
У нас привозна буде.
Нас все привозна буде, нас ніхто не садить.
Трохи садять, але не багато. І то вона вже не так, ну, типа.
Так що вже можна спокійно виїжджати, ловити. Вже клює якась красноперочка трошки, верховодка. Я гадаю, що трошки прогріється, то якась густіра, подлящик піде, бо вода ще холодна. Але вже, вже весна, ще тільки кінець лютого, двадцять восьме лютого, але вже весна. Така краса у нас. Не знаю, чому видно даже. Ну, видно. Попалась. Плотва? Чи краснопір?
Краснопер.
А.
Кльово.
Краснопір такий.
Вибрались ми ненадовго, ще може півгодини, годину посидим, бо треба робити роботу вдома. Хто знає, я займаюся розсадою. Є другий канал «Розсада Коростень», потрошки туди знімаю, але поки він не набирає переглядів. Так що кому не важко, можете прийти, подивитися, підписатися, поставити лайк. Сьогодні приїхали трошки половим, далі поїду, треба вже в теплицях переорувати землю, культивувати. Багато часу зараз на риболовлю немає. Ну ось і завершуємо вже риболовлю. Трошки наловили красноперки, брала вся на глибині, під берегом не хотіла брати. Красноперка така невеличка, знаєте, як на живця. Пару штук там попало більших, але щоб дуже великих, то не було. Може ще десь будемо, виїдемо десь ще на неділі, чи вже наступна неділя, може виділимо час, щоб виїхати. Сьогодні вже годинки дві половили і вистачить. Кому сподобалось відео, можете поставити лайк, написати коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.